Керівник громадської організації «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» Олександр Кашлаков.
7 років тому разом з uniceff в місті Слов'янську ми відкрили молодіжний центр. Молодіжний центр ми відкрили у будинку культури, який постраждав під час обстрілів 2014 року.
Ми багато років працюємо в Донецькій, Луганській, Харківській областях, частково там в Запорізькій області, із розвитку молодіжних ініціатив, молодіжних проєктів.
Доля
Багато цих активностей ми писали так, як уявляли собі, заплющували очі, як би ми це робили у Слов'янську, у Лимані, у Сєвєродонецьку, у Костянтинівці, в Ізюмі там, чи десь. І це програма такого реагування, підтримки і розвитку молоді під час воєнного стану. І поки вся наша підготовча робота вже якось оформилася в проєкт, програмний документ, вже реалізувати там цієї можливості не було. Тобто було оголошено повну евакуацію і, звичайно, всі активності ми залишили в Кіровоградській області. Так з'явилася оця велика програма, величезна програма, яку Задзеркалля робить у партнерстві з uniceff в Кіровоградській області, підтримка молоді.
Сьогодні я, як голова контрольно-ревізійної комісії Асоціації молодіжних центрів України, стою перед вами і надзвичайно радію, що в Україні з'явився новий регіональний молодіжний центр.
Так, почнемо. Пане Олександре, 20 років тому в Слов'янську з'явилася громадська організація «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля», метою якої був розвиток саме молодіжної роботи в регіоні. Вірно?
Ні, невірно, бо спочатку ми орієнтувалися саме на культурні проекти, на культурні запити молоді.
Не вірно. А як було?
Ми зібралися як така молодіжна ініціатива, яка організовувала фестивалі різні, рок-тусовки такі.
Ну, все ж таки молодіжна.
Ну, звичайно, бо ми були молоді, і нас цікавило саме дозвілля в творчому плані, нас цікавила музика. Тоді, 20 років тому, не було інтернету, не було такого інформаційного підґрунтя взагалі, що відбувається, як це робиться, якісь нові форми і так далі. Тобто ми перші робили ці квести, перші робили екотолоки, перші робили екоакції та перформанси, бо нас це зацікавило. Ця ініціативна група ось так і склалася вперше.
Тобто ви були з самого початку?
Ну, звичайно, так. Я є один з засновників організації, тому і документально це так. І ми Почали спочатку як просто молодіжна ініціатива, потім ми пройшли такий етап інституціоналізації, як зараз кажуть. Я вже вийшов там декілька років тому з категорії молодь. І, звичайно, і наша організація, яка була молодіжна організація, вона вже не молодіжна, вона громадська організація. Але в правлінні, в органах управління це молоді люди. Вони зараз, так склалося, з різних причин знаходяться за межами України. Я дуже чекаю їх повернення, бо їхня частина їхньої душі, вона працює зараз на Кіровоградщині.
Нині ви знаходитеся в Кропивницькому, зрозуміло, з яких причин. Скажіть, будь ласка, як взагалі відбувалася оця релокація і як ви тут облаштувалися?
Ну, я завжди кажу, ці дати це виповнюється рік, як ми приїхали сюди. І, звичайно, лютий 22-го року і березень 22-го року ми працювали у Слов'янську. 26 вже лютого ми приймали перші внески від громади, бо поїхали переселенці з Луганської області. І коли ми вже отримали рекомендацію залишити місто, бо тоді наблизилися з Харківської області до нас бої, керівництво громади запропонувало дуже відповідально подумати над тим, щоб релокуватися. І ми з частиною команди вирушили в наш евакотабір, який знаходився в місті Богуслав в Київській області. Завдяки тому, що наш маршрут він пролягав через Кропивницький, ми зупинилися тут на день. І ось бачите, такий день вже там 400 днів скоро буде, як ми також знаходимося тут. Тому наша соціалізація, наше як то перебування тут, в принципі, не було складним. Ми включилися в волонтерство, почали шукати, де поволонтерити. Там з одними волонтерами поспілкувалися, там з іншими. І зрозуміли, що можна працювати так. Це наш відділ комунікацій, зв'язків з громадськістю. У нас дуже часто бувають керівники молодіжних організацій, ментори, менторки проєктів молодіжних. І потрібно десь їм попрацювати і поспілкуватися. Це Василь Нестеренко, наш керівник комунікаційного департаменту, і він з Маріуполя. І ми, як переселенці, розуміємо один одного, тому Створювати певний затишок для громадських активістів – це один з наших пріоритетів. Да.
Добрий день.
Це наш відділ логістики, можливо, тут є трохи секретна інформація, але не секретно. Це наш Олександр Маратович Нахаренко. Дякуємо йому за те, що в нас все на своєму місці, все прямує туди, куди потрібно. Тут в нас працює фінансовий відділ, бо багато проекти, вони потребують звітності. Тому, да.
А ви місцевий?
Да, Да.
А, ви місцевий.
Відділ програм, програми проєктів. А чого ж це скачіть? <laughs> Да. Тут працюють керівниці, координаторки наших напрямків. Олена Ковальова, керівниця проєкту upshift, програми upshift Кіровоградської області. Наталя Мієдінова, це керівниця проєкту «Молода енергія громад» із молодіжного залучення. Дмитро, Тетяна – це наші чудові ментори, які працюють з командами, з декількома командами молодіжними в Кіровоградській області.
Які молодіжні проекти ця велика команда вже впроваджує в Кропивницькому та регіоні нашому?
Програма наша складається з 4 компонентів. Це молода енергія громад, це програма upshift, яка є міжнародною ініціативою uniceff, це програма «Волонтер Плюс», це проєкт, який спрямований на підтримку волонтерства молоді.
Проєкт «Соціальне ательє» – це частина програми «Волонтер Плюс», вірно?
Це один з 200 проєктів молодіжних ініціатив, які ми підтримуємо в межах програми розвитку і підтримки молоді.
Розкажіть про суть.
Про суть, молоді люди, майже 30 молодих людей, це студенти різних спеціальностей. У вільний від навчання та роботи час вони волонтерюють в соціальному ательє, куди можуть прийти люди місцеві кропивничани, куди можуть прийти переселенці і абсолютно безкоштовно отримати послуги з пошиву або з ремонтування одягу. Під час реалізації проєкту «Волонтер Плюс» у нас є конкурс такий для громадських організацій. У нас подалися на конкурс підтримки 28 організацій, з них 10 отримали завдяки uniceff піврічну підтримку волонтерських оцих програм. Тобто там молоді люди могли, ті, хто волонтерює і, ну, будемо казати, пройшов навчальну програму, вони навіть мали можливість отримати стипендію.
Дякуємо ще раз оплески.
Як програма «Молода енергія громад» – це одна з Цитат наших програм, які ми робили в Донецькій і Луганській області, із розбудови активності молоді. Ми оголосили конкурс і запросили всі громади Кіровоградщини, хто хоче розвивати молодіжну роботу, надати свої пропозиції, щоб їм було цікаво. І в нас було 10 громад, які запропонували відкрити на своїй базі молодіжні центри. Ми мали змогу це зробити один регіонального рівня і три локального рівня. Перший він відкривається в обласному центрі дитячої та юнацької творчості. Далі в нас будуть відкриття в Бобринці, в Новоукраїнці і в Олександрії.
Це один із тих молодіжних центрів, про які ви розповідали, так?
Так. Так. Сьогодні відкривається регіональний центр обласний. І це простір молоді. Ви бачите, що сьогодні в нас немає такого офіціозу, немає там якогось парадного вишикування там і так далі. Це буде робочий момент, бо заходи тут вже йдуть, молодь збирається, молодь працює. Так як молодь Кіровоградщини, ми спочатку спитали, що вони хочуть. І вони зробили такі фокус-групи, намалювали проєкт цього приміщення. Воно було прям олівцем намальовано. Основне те, що було, це побажання мати сцену. Ви бачите, що є ось такі локації маленькі, там, де можна зіграти в настільні ігри людям різного віку. Є дозвіллєвий центр, є комп'ютерний центр. Звичайно, ми хочемо розвиватися. Сподіваємося, що за допомогою обласного керівництва, місцевого керівництва ми зможемо розширити межі цього центру і проводити тут всі масштабні заходи. Я був на інтерв'ю як переселенець у травні місяці минулого року на одному з каналів місцевих. І після цього в мене телефонний дзвінок. Добрий день, добрий день. Ви мене не знаєте, але я побачив ваше інтерв'ю. Я не знаю, що таке молодіжна робота, я не зовсім зрозумів, що ви таке саме робите, але в нашої структури є приміщення в центрі міста Кропивницького. Можливо, під ваші активності воно підійде. І так з'явився громадський майданчик Гоголь 87. Ось ви бачите, це громадський майданчик. Ми його з креативною назвою Гоголь 87, бо на Гоголя він знаходиться, Google, бо це тут можна знайти найрізноманітнішу інформацію, воно таке швидкопомічне таке. Тут є коворкінг, тут приходять люди різні, можна, якщо у вас є якась ідея якогось соціального проєкту, ви можете прийти тут попрацювати, порозмовляти, там, скласти свій спільний проєкт. Тут працює IT-школа. Академія можливостей – це один з проєктів неформальної освіти для переселенців. І така у нас тут основна резиденція. Ми приймаємо тут міжнародні організації, міжнародних партнерів і працюємо. Ну, коли нам потрібно, там, наприклад, зробити там нараду велику, там, на велику команду, то ми збираємося тут. Найголовніше місце нашого коворкінгу – це наша родзинка.
Ви ж розумієте, таких балкончиків
Бомба! Це супер!
не дуже багато. Звідси ми ведемо ефіри влітку, і дуже багато людей приїжджає до нас, тренерів, різних там громадських діячів, приїхали, бо говорять, який красивенний Кропивницький. Ми такого ніколи не бачили. І я хочу сказати, що тут приходять найкращі думки, тут приходять такі світлі ідеї. Красиво, красиво, такий інтер'єрчик.
Супер!
Да. І це прапор, який ми привезли зі Слов'янська. Він зараз тут.